Впевнена, красива, дуже яскрава, дуже струнка, я б навіть сказала, худорлява пані. Я бачу достатньо жорстке обмеження. Привіт! Ви на каналі Тригерна точка. З вами психолог та нутриціолог Марія Лебедєва. Я допомагаю людям бути щасливими та здоровими. Тож, якщо хочеш щастя та здоров'я, став лайк та підпишись. І сьогодні ми розберемо іще одну яскраву зіроньку українського медіапростору Машу Єфросиніну. А саме розберемо її з нутриціологічної точки зору. Поглянемо на її раціон, стиль харчування, стиль життя, як їй вдається постійно бути в формі. Я пам'ятаю Машу ще з початку двохтисячних років, коли саме сходила її зірка в ранковому телешоу з Юрієм Горбуновим. І що я бачила тоді? Я бачила яскраву, живу, красиву і трішечки пухкеньку дівчину. Ну як пухкеньку? Взагалі нормально, з такими щічками, які якраз, власне, і притаманні українській зовнішності. Саме ці щічки і є тією фішкою, ізюминкою, яка робить українську зовнішність привабливою. Але в мене питання, чому всі українські дівчата, зокрема жінки, так намагаються цього позбутись? Тому що диктується культ якогось такого висушеного, а, скульптурного обличчя, риси якого притаманні якійсь азіатській зовнішності, але не українській. І що ми бачимо наразі? Якою ми бачимо Машу Єфросиніну? Наразі це впевнена, красива, дуже яскрава, дуже струнка, я б навіть сказала, худорлява пані, яка дуже вимоглива до себе і не тільки до себе, а й до оточуючих. Її перфекціонізм – це характерна риса, яка фонить через весь образ Маші Єфросиніної. І чим же харчуються саме такі от перфекціоністки? Сама зірка наголошує на тому, що вона, в принципі, ні в чому себе не обмежує, не дотримується якихось жорстких дієт Чи якогось строгого раціону, хоча сама говорить про те, що обмежує себе в мучному, майже не їсть хліба, про солодке я взагалі нічого не говорю, і обмежує себе в сирі, хоча його дуже сильно любить і, як вона сама каже, скучає за сиром.
Тобто в мене сніданок – це два яйця, е, десь сто грамів сиру козиного, хліб е, і огірки.
Да, але, можна я скажу, далі вона забирає продукти з цієї тарілки, залишає тільки огірки.
Кава.
Не п'єш.
Я снідаю дуже міцно.
Да, снідаєш так, але обідаєш і вечеряєш ти тільки огірками.
Так.
Отже, надає перевагу Маша Єфросиніна простим продуктам. А також в її раціоні багато зелені. І дуже популярне відео саме Олі Полякової відносно раціону Маші Єфросиніної. Вона якось побачила, як вона їсть. Вона сама каже, це отаке маленьке сине яйце, кусочок якогось нещасного засушеного хліба, пів огірка.
Що ти їсиш? Конкретно взяла людям, написала, я їм.
Згодна.
Я зараз вам розкажу, я бачила. Значить, завтрак. Лежить з синього кусочок маленького яйця.
Два.
Половина.
Два яйця.
Два яйця.
Маша на це почала виправдовуватись.
Ну, по-перше, не одне яйце, а два. Ну, там був кусочок сиру, кусочок сиру все-таки маленький був.
І як я зрозуміла, якщо Маші пощастить, то вона обідає, але майже не вечеряє. А якщо не пощастить, то й не обідає. Тобто, що ми бачимо? Маша Єфросиніна перебуває в перманентному дефіциті калорійності. Результат, що говориться, на обличчя. А обличчя у Маші достатньо худорляве, з впалими щічками. І я не хочу сказати, що це непривабливо, це тренд, це колосальна робота, це над собою, це самодисципліна, це постійний самоконтроль. Та чи нормально це? Чи здорово це? Це питання. Як на мене, у Маші прослідковується яскравий розлад харчової поведінки. Тому що, як наголошує сама Маша, що вона себе майже ні в чому не обмежує, я бачу, як нутриціолог та психолог достатньо жорстке обмеження. Наприклад, вона каже, що дуже сильно любить сир.
Сирок там теж є.
Хорошо.
Сир є дійсно дуже калорійним продуктом за рахунок жирності. Так вона обмежує себе в молочці.
Тяжко.
Але я хочу виглядати так, як я виглядаю.
Не вся молочка є, так би мовити, не те, що поганою. Я взагалі не люблю розділяти їжу на погану чи хорошу. Так, дійсно, є продукти, які е, не бажано споживати, наприклад, часто або в великій кількості, але відносно сиру, ну, я б тут посперечалась і дала б маленьку пораду Маші дозволити собі їсти трішечки більше сиру. Так, його не потрібно їсти багато, тому що сир, якщо ви могли помітити, достатньо продукт сольоний, тому що містить багато натрію. А дисбаланс в організмі натрію і калію призводить до набряків. Тобто ми якраз повинні контролювати цей баланс. І з'ївши багато сиру, водночас споживши велику кількість натрію, ми можемо порушити цей баланс, внаслідок чого на наступний день ми будемо мати велику кількість набряків. Як в обличчі, так і в тілі. Але, але якщо Маша наголошує на тому, що вона достатньо серйозно себе обмежує в мучному, в хлібі, в вуглеводах, зокрема, то навіщо вона себе обмежує в сирі? Сир – це ферментований продукт, це не просто молоко. Так, дійсно, молоко може якраз викликати ті самі набряки. Я сама не вживаю молоко, так як маю ем, часткову непереносимість лактози. Більше того вам скажу, що більшість людей на планеті Земля мають цю непереносимість. І це нормально. Чим старше людина, тим менше її ферментативна система в змозі переварити лактозу. Тобто, дійсно, споживання молока, особливо в великій кількості, небажаний продукт для дорослих людей. А сир є вже ферментованим продуктом, особливо якщо взяти пармезан, тобто довго витриманий сир, він взагалі не містить лактози. Їжте його на здоров'я, просто не потрібно його переїдати. І якщо ви обмежуєте себе в вуглеводах, то сир навряд чи вам піде в лишні кілограми. Але що ми бачимо у Маші? Особисто я бачу страх з'їсти щось, не дай Бог, лишнє. І це все продиктовується її перфекціонізмом. Тобто Маша постійно живе в тотальному самоконтролі. І я вважаю, що це не є проявом якраз любові до себе, а може і навпаки. То Маша постійно хоче самостверджуватись за рахунок своєї ідеальності.
І внаслідок цього дотримується жорстких дієт, хоча сама це заперечує. Помимо а, харчових обмежень, у Маші присутня фізична активність. Вона надає перевагу кардіотренуванням, за рахунок чого тримає своє тіло в тонусі та підтягнутості. При рості сто вісімдесят сантиметрів мати шістдесят два кілограми вагу – це робота над собою. Це самодисципліна, це тотальний самоконтроль. І її харчування достатньо обмежене. Вона перебуває в калорійному дефіциті, за рахунок чого тримає бездоганно худорляву форму. Але, але, живе вона в постійному обмеженні себе і майже ніколи собі не дозволяє лишнього. Чи імпонує вам такий стиль харчування, як у Маші Єфросиніної? Це вибір тільки за вами. Але, як на мене, Маша має розлад харчової поведінки, що потребує лікування та терапії.